Ого! Слава Україні, друзі, мої вітання! Сьогодні з вами поговоримо про компактний шуруповерт від торгової марки Milwaukee. Ну або про імпульсний шуруповерт, шуруповерт з тангенціальним ударом. Коротше кажучи, поговоримо сьогодні про імпакт від Milwaukee ONEID2. Що таке імпакт, я думаю, вже всі давним-давно знають, але все ж таки декілька слів для пояснення. Імпакт – це, по суті, шуруповерт, але з функцією удару. Проте тут не такий звичайний удар для свердління, як ми з вами звикли бачити, а тут відбувається тангенціальний удар, тобто удар з проворотом. Тут захована, в принципі, така сама система, як і у звичайного гайковерта, пневматичного, акумуляторного або електричного. Обертається двигун, і є такі ніби молоточки під пружиною. Тобто іде оберт, ці молоточки ударяються об цей вал і таким чином провертають якби його. Відмінність імпакта від шуруповерта полягає в тому, що на хвостовику у гайковерта іде квадрат, 1 друга, 3/8 там, наприклад, а тут не квадрат, а шестигранник, і він внутрішній. Цей шестигранник на 1/4 дюйма, і він розрахований на біти звичайні, так, або на оснастку спеціально зроблену для імпакта з хвостовиком, таким же самим, як і у звичайної біти для шуруповерта, що ми з вами звикли бачити. Що нам дає взагалі цей тангенціальний удар? Так це те, що даний малюк при таких його компактних розмірах має крутний момент 226 ньютонометрів. Так, це величезний крутний момент, проте шуруповерт цей ви можете з легкістю утримувати в руках, так само, як і гайковерт. Так, він має дуже величезний крутний момент, але цей крутний момент досягається ударами. І от коли даний шуруповерт працює, ви можете закручувати довжелезні саморізи або можете відкручувати, закручувати гайки, але при цьому вам не потрібно прикладати силу, щоб його утримувати. Все відбувається дуже просто. Так, вібрація на ручку йде, але в принципі вам руки не викручує, як у звичайного шуруповерта. Даний шуруповерт працює в чотирьох режимах. Ці режими ви можете обрати, натиснувши ось цю кнопочку, яка знаходиться внизу в основі самого шуруповерта. Також регулюються оберти, мінімальна кількість обертів 1900, максимальна 3600. Також регулюється і кількість ударів, мінімальна 1200, максимальна 4300 ударів за хвилину. Вага самого шуруповерта без акумулятору складає 1,7 кг. Доволі таки легкий, але не забуваємо, що на нього потрібно одягати акумулятор. Акумулятор йде з лінійки М18, тобто ви на нього можете поставити акумулятор на 2, на 3, на 4, на 5 ампер і підсилений на 5,5 ампер. З усіма цими акумуляторами Шуруповерт працює. Оберти на шуруповертах ви можете змінювати ось цією кнопочкою, змінюючи режими, або зможете змінювати на вашому телефоні за допомогою застосунку ONE-KEY. Там також ви можете внести дуже багато різних налаштувань. Також цей застосунок допомагає вам правильно підібрати режим і оберти для того, щоб працювати з тією або іншою оснасткою. Тобто ви обираєте, наприклад, сверло по металу такого-то діаметру, обираєте матеріал, з яким ви будете працювати, і сам застосунок вам рекомендує, які налаштування виставити на даному шуруповерті, щоб ні оснастка не зламалася, ні сам інструмент. Сверлити таким шуруповертом, звісно, що можна. І на імпакти вже є безліч різних оснасток. Це і сверла, це і ступінчасті сверла, і коронки, і так далі, і біти, ну, біти для закручування. Тобто оснастки на імпакти вистачає. Але, як ви можете бачити, тут нема звичайного трьохкулачкового патрона, до якого ми звикли у звичайних шуруповертах. А що це означає? Це означає те, що точності, якщо ви хочете зробити якийсь точний отвір, з імпактом не вийде. От якщо я зараз буду рухати сверло, ви бачите, воно люфтить, скажімо так, на 2-3 мм ось тут на кінці. Тобто про якусь точність, ну тут нічого взагалі говорити. Але, в принципі, якщо отвір має бути неточним, просто він має бути, то імпакт з цим справиться взагалі без проблем. А якщо цей отвір має бути з конкретними розмірами, точно відповідати тому, що ви хочете отримати, то це, звісно, або шуруповерт, або дриль потрібно використовувати. Імпакти взагалі були створені для того, щоб замінити величезні потужні шуруповерти на ось таку компактну штукенцію. Такі шуруповерти в основному використовуються десь на висоті для збору якихось дерев'яних конструкцій, дахів там і так далі. Тобто такими шуруповертами, як правило, закручуються величезні саморізи або гвинти в дерево. І от на висоті особливо ці шуруповерти дуже тяжко втримати від того, щоб його не провернуло. Тобто потрібно прикладати дуже великих зусиль. Тут же за допомогою цього тангенціального удару, навіть закручуючи якісь величезні саморізи, там гвинти, я можу утримувати, ну і ви так само можете утримувати імпакт навіть однією рукою, при цьому ви взагалі не будете відчувати якогось дискомфорту. Так, буде йти вібрація від ударів, але ось такого якогось провороту тут взагалі не буде. Як ви можете бачити, зараз у мене на столі стоять три набори з оснасткою до цього імпакта. Також від Milwaukee це сверла, біти і ступінчасті сверла. Тож пропоную перейти до практики, подивитись, як в реальності працює ця машина. Ну що, друзі, давайте закрутимо зараз пару саморізів. У мене є 35 і є соті саморізи. І побачимо, в чому відмінність звичайного шуруповерта між імпактом. Одягаємо рукавички. І для початку давайте візьмемо звичайний шуруповерт.
Тобто, в принципі, коли саморіз не такий великий, я можу його з легкістю утримувати однією рукою. Але що буде, якщо ми візьмемо ось такий довгий саморіз? Та нічого не буде. Закручується так само легко. Добре, давайте тоді візьмемо щось серйозніше. От гарний приклад. Оце буде гарним прикладом, я думаю. Так, тільки поміняємо бітку, вставимо. О, от мою руку почало викручувати. Тобто для того, щоб <clears throat> утримувати цей шуруповерт, мені потрібно прикладати зусилля двома руками. Ну, або рука має бути сильніша. Інакше її починає викручувати. Що буде? Давайте викрутимо. Ого. Так. Що буде, якщо ми будемо закручувати імпактом? До речі, для імпакта є спеціальні біти, які витримують торсіонні так звані біти, які витримують оцей удар. Саморіз. З легкістю. Навіть удар не спрацював. Давайте візьмемо цей більший саморіз. Тут уже удар спрацював. Ну і тепер давайте візьмемо ось цю біту. Ну, давайте я візьму отак рукою. Саморіз закрутився, але при цьому я отримав його однією рукою і мою руку не викручувало. Давайте ще раз спробуємо. Тобто ви чуєте, він працює, в принципі, як пневмогайковерт, але удари ці частіше відбуваються. Ще разок демонструю. Коли зусилля незначне, він закручує, в принципі, як і звичайний шуруповерт. Але от коли зусилля потрібно, щоб зростало, тоді вже включається цей тангенціальний удар. А, тут ми попали в отвір, дуже легко зайшло. Давайте от сюди вкрутимо. От я утримую його однією рукою. Навіть двома пальцями давайте спробуємо.
Саморіз закручується при цьому чи ні? Не закручується. Давай тоді вімкнемо другий режим. Давайте так, щоб видно було на камеру. Закрутився. Довелося перейти на другий режим, але без проблем крутить. Ну і ви бачите, що саму дерев'яшку я не дуже сильно тримаю, та, щоб її не провернуло, і сам шуруповерт. От, в принципі, така відмінність імпакта від звичайного шуруповерта. Тепер пропоную просверлити метал. Побачимо, як він буде працювати з металом. Для початку давайте спробуємо тонкостінний метал. Товщина його скільки? 2 мм товщина його. І давайте візьмемо звичайне сверло на 6. Давайте вімкнемо друге положення і спробуємо просверлити. Ну, я тисну, так. Можливо, не з усієї сили, але тисну. Ну, як на мою думку, просверлило доволі таки швидко. До речі, можете в коментах написати, можливо, на вашу думку, сверло тупе і взагалі радянським сверлом ви просверлили б швидше. Так, це є. Давайте тепер візьмемо... Давайте візьмемо на 10, чому б не взяти, правильно? Давайте спробуємо на 10, тільки на 10, можливо, давайте перейдемо ми на перший режим все-таки. <clears throat> Так. Є. Тисну. Бачите, сверло почало закусувати і спрацьовує цей тангенціальний удар. Ой. Ой. Так, ще разок. Просверлило. Є, давайте приберемо це. З десяткою також справилося без проблем. Давайте тепер, мене просили використати ступінчасте сверла на імпакті. Ну от, будь ласка, давайте спробуємо ось це ступінчасте сверло. Максимум тут 30. Якраз тонкостінний метал для ступінчастого сверла — це те, що треба, як то кажуть. Давайте спробуємо ось так.
Так, я там стола собі не просверлю. Ні, нормально. Так. Можливо, треба помастити. Давайте так зробимо. Так. Ну, в принципі, сверлить, наскільки якісно, це ви вже можете самі оцінити. О, до речі, спробуємо потім звичайним шуруповертом просверлити. Так, ми там до якого дійшли? Це 18. Зараз 20 буде. Ха. Коли спрацьовує режим і сверло ледь-ледь повертається, воно працює взагалі так, ніби різець і прям стружку таку робить довго. Але при цьому хочу вам сказати, руку мою не викручую, я просто її легенько тримаю, натискаю на гашетку на цю. І все, і воно сверлить собі. Давайте щось отаке підкладемо. Це, до речі, він сам зупиняється, я не зупиняю його. Це... Угу. Сюди не можу витягнути. Ну, рубіж в 30 мм було подолано. Не знаю, правильно я сверлив чи ні, напишіть в коментарях. Ну, отвір воно зробило. Маю надію, вам видно. Ось. І на цю камеру ще. Отак. Отвір воно зробило. Давайте зараз спробуємо, от, заради цікавості, спробуємо такий самий отвір зробити, але вже звичайним шуруповертом. Так, ну що, на цей раз у нас шуруповерт, те ж саме сверло. І спробуємо, ну, прям час заміряти не буду, не знаю. Спробуємо от просто на відчуття, як воно швидше буде чи ні. Ввімкнений перший режим. В яку сторону? Ні, потрібно вімкнути, мабуть, другий, бо це дуже повільно. О, десь ось такий режим буде. Оу-воу-воу-воу. От бачите, в чому проблема? Тут руки викручує, якщо закусує. А, ого! Ого! Оце тобі й маєш. Так, переключився на перший режим, щоб в разі провороту шуруповерт зупинився. Ні, в цьому режимі ми так не посверлимо. Одягаємо ручку і погнали.
Ой, майже сверлю стіл. Так, ну тут нічого й говорити, звісно, що звичайним шуруповертом сверлити набагато швидше. Імпактом було довше. Так, наступне, що ми зробимо, це просверлимо імпактом ось цей кутник, товщина якого 6 мм. Тут у нас залишився отвір після тесту шуруповерта Milwaukee і коронки по металу. А зараз просверлимо імпактом. Так, що, ми візьмемо десяточку, мабуть, а? Десяточку і вімкнемо ми... Давайте вімкнемо другий режим. Ну що, поїхали? Давайте капнемо масельця. Зайвим точно не буде. Дивіться, яка стружка гарненька летить. Супер. Все, отвір готовий. Ну, давайте спробуємо зараз без мастила. До речі, тут якась заточка специфічна в даного сверла, я вам покажу пізніше. Ну, що я вам скажу, звичайним сверлом імпакт сверлить доволі таки непогано. Нарікань немає. Давайте візьмемо ступінчасте, але меншого діаметру. І давайте розсверлимо ось цю десяточку, яку ми вже сверлили. Ну, в принципі, теж непогано. Давайте тоді візьмемо більшого діаметра. Ну, сверлить непогано. Так, тріщить цей ударний механізм, гірчить, але сверлить. Ну, сверлить. Я думаю, сенсу немає доганяти до 30 мм. Сверлить так, ударний механізм працює, але при цьому сверлить без ніяких особливих проблем. Звісно, що шуруповертом ми з вами бачили звичайним сверлити отвори краще, але тим не менше імпактом це робити також можна. Отже, друзі, що я вам хочу сказати.
Ми з вами побачили, що імпакт або гвинтоверт, або шуруповерт з тангенціальним ударом абсолютно перекриває всі ті задачі, що може робити і звичайний шуруповерт. Єдине, що сверління він робить трошки довше, але при цьому все одно сверлить. Але плюси в цьому шуруповерті присутні, такі як те, що він може закручувати, відкручувати гайки, болти там і всякі такі з'єднання різьбові, і плюс до того, що у нього не викручує руки, як це відбувається в ось таких шуруповертах. Тобто, який би ви здоровенний саморіз не закручували, яку б гайку ви чи болт не відкручували чи не закручували, ви можете його утримувати завжди однією рукою і не боятися, що вам виверне зап'ястя, як ледь не трапилося зі мною. Тому таке. Чи потрібен вам такий шуруповерт, чи не потрібен, вирішувати особисто вам. До речі, напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про таку техніку. Не обов'язково Milwaukee, є і інші бренди, Bosch, AEG, DeWalt і так далі, в яких є ці імпакти. Що ви взагалі думаєте про таку техніку імпакт, чи використовуєте ви, чи ні? Також напишіть в коментах, можливо, ви хотіли побачити даний виріб в якихось інших тестах. Спробуємо це реалізувати в наступних відео. Якщо вас цікавить шуруповерт або якийсь інший інструмент, не забувайте, що в нашому інтернет-магазині STORGOM ви його знайдете. Будь-який бренд, будь-який інструмент на ваш смак ви можете знайти в нашому магазині. Посилання на магазин буде в описі цього відео. Наразі все. Якщо це відео вам було корисним або цікавим, не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш канал. Також не забувайте, що ми на кожному відео проводимо розіграш, тому приймайте участь в цьому. Не забувайте донатити нашим захисникам, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.